Вітаю, друзі! перше листопада, субота. З'явилося таке велике, е, з екскурсом в історію, ледь не програмне інтерв'ю другого президента України Леоніда Даниловича Кучми. Зрозуміло, що просто так такого рівня інтерв'ю не з'являється, тим більше від тих, хто давно нібито відійшов від справ. Якщо такі зірки хтось підпалює чи ліхтарики, які вже на спокої, то значить комусь і для чогось це потрібно. Пропоную розібрати е, цю ситуацію, а потім, а потім прийдемо, е, будемо робити висновки, кому ж потрібно і для чого поява цього інтерв'ю. Як ракетник, я знаю про силу ядерного стримування, тому наша війна точно колись закінчиться, а Третя світова, яка може бути лише ядерною, навряд чи колись почнеться, каже Леонід Кучма. Ну, цікавий тезис, з яким важко не погодитись. Е, я також не вірю в Третю світову ядерну війну, в ядерний апокаліпсис. Я, звичайно, е, не такий ракетник, як Леонід Данилович, просто служив в ракетних військах стратегічного призначення свого часу, але все ж, що стосується нашої війни, наша війна теж закінчиться. Тільки з яким результатом для нас, для українців? Ось в чому питання. Ключове питання. Чим для нас закінчиться ця війна? І які її причини, які її е, слабкості України? Тут, ну, багато і багато питань, в тому числі і до Кучми. Ну і інші цікаві заяви Леоніда Даниловича. Янукович був цілком прийнятним прем'єром і виявився справжнім жахливим президентом. Я абсолютно і категорично не погоджуюсь з цією тезою Кучми. Не буває ефективних прем'єрів і поганих президентів. Просто Леонід Кучма, який витяг Януковича на поверхню, який привів Януковича в київські кабінети влади, прем'єрство, яке починалось при ньому, вважає ефективним. А президентство, де вже Янукович був сам, жахливим. Ну, насправді, Леонід Данилович, або ви в людях не розбираєтесь, або душею кривите. Одне і друге вам точно не личить.
Мене звинуватили у вбивстві Гонгадзе, але я не маю до цього жодного стосунку. Сьогодні існує версія, що це була спецоперація проти України, спланована і реалізована Еф Ес Бе. Не погоджусь. Ця спецоперація була організована, спланована і реалізована Сполученими Штатами Америки, спецслужбами США. Ключовими були кольчуги. Більше того, Мельниченко де зараз? В США чи в Росії? Чи грало Еф Ес Бе в цю гру з касетним скандалом? Грало. Грало і доволі ефективно грало. Але точно е, сплановано це було за океаном. Але потім вперше при саме президентстві Леоніда Кучми Україна стала полем битви спецслужб США і спецслужб Російської Федерації. Це ЦРУ і Еф Ес Бе. Це якраз і було під час касетного скандалу. Українські солдати, які ставили на коліна в дві тисячі чотирнадцятому році якісь зелені чоловічки, картина, за яку я досі відчуваю пекучий сором. Ну, Леонід Данилович, тут не сором треба відчувати, тут гірше дещо. Саме при вас і з вашого благословіння через схему Бакая було здано Російській Федерації стратегічні літаки, ракети, які в тому числі зараз прилітають по Україні, літаки, з яких запускаються ракети, які б'ють по Україні. Саме при вас почався розпродаж Збройних сил України. Ні, найбільшого апогея він досягнув пізніше, при е, цьому Гриценку. Але почався він, люби Боже правду, при вас. Тому тут не пекучий сором. А коли прилітає чергова ракета, пущена з літаку, яку Пустовойтенко з Кузьмуком з вашого благословіння передали в Москву, рука має тягнутися до пістолета. Тут не пекучий сором треба відчувати, а стрілятись. Ну, принаймні так раніше було заведено.
Про другий президентський термін. Є речі, які неможливо зробити за один термін. Якщо твоя програма справді стратегічна, протягом другого терміну можна вдосконалити те, що почав в першому. А ще другий термін дає більшу свободу дій. Ти можеш уже не турбуватись про рейтинги, а просто робити справу. Чистий пафос. Пам'ятаю президентство Кучми. Перший термін якраз адекватний, а в другому самодурство проявлялось просто, а інколи і зашкалювали. Тому е, проробити справу чи ще щось. Плюс це другий термін президентства Кучми подарував Україні олігархію. Його зятя Віктора Пінчука, його всі оці е, інші олігархічні клани, вони з'явилися з благословіння під час Кучми під час його другого президентського терміну. Тому люби Боже правду. Олігархічна Україна, яка привела нашу державу до війни, це дітище Леоніда Кучми. Табачник і Медведчук були ефективними бюрократами за президентства Кучми. Їхня антиукраїнська еволюція в роки Януковича була для мене досить несподіваною і надзвичайно неприємною. Та ніж бо, люби Боже правду. Багато матеріалів по тому ж касетному скандалу розганялися саме Віктором Медведчуком. Саме Медведчук е, грав в тому числі гру як рупор Москви в цій ситуації, підігрував, заганяв і фактично вихолощував тодішнє оточення Кучми в своїх інтересах. Ну і Табачник там же ж були, є і залишаються московськими холуями, яких в політику привів абсолютно точно Леонід Кучма. Путін надзвичайно небезпечний ворог, недооцінювати його означає шкодити нам самим. Отут погоджуюсь з Леонідом Даниловичем на сто один відсоток. Саме недооцінка Путіна, саме недооцінка можливостей Російської Федерації призвела до Великої війни, до лютого дві тисячі двадцять другого, до того, що Україна ні до чого не готувалася, фактично здавалася Зеленським Росії. Щоб у дві тисячі чотирнадцятому році не було окупації Донбасу, потрібно було не лише обмежувати російський, а й посилювати український вплив на Донбас і Крим. За Ющенка відбулось протиставлення цих регіонів решти України. Це було недалекоглядно. А за Януковича була, були розкриті всі двері, щоб туди заходила Росія. Це вже було злочинно. Та люби Боже правду. І протиставлення регіонів, і захід в ці регіони Росії. Це все почалось при Леоніду Даниловичу Кучмі, при другому терміні його президентства. І не треба мені розповідати про Тузлу. Так було протистояння на Тузлі, і так Україна відстояла свою позицію. Але в Криму вся оця публіка саме при Кучмі стала. А Ющенко, а потім Янукович, вони просто продовжували кожен в своєму напрямку тягнути лінію, яку було випрацьовано при Кучмі. Ну і дотягли до війни. Я не знаю, який саме, але у Зеленського е, велике майбутнє. Можу попередити Володимира лише про те, що він, мабуть, і так прекрасно розуміє, мир буде не легшим за війну. Ну, дивіться, е, перше, у Зеленського майбутнє велике, в Гаагі, за воєнні злочини проти власного народу і власних Збройних сил України. За створення м'ясокомбінату імені Зеленського, яким командує російський генерал Сирський. За корупцію і мародерство в часі війни і пограбування власної держави. За перетворення держави в концтабір, зелений концтабір. Ну і, власне, за побудову диктатури і за узурпацію влади. За все це в майбутньому, великому майбутньому, як каже Кучма, Зеленський має відповісти. Мир буде не легшим за війну. Для Зеленського точно. Бо зразу ж треба буде провести вибори, які він програє. Черчилль програв повоєнні вибори, бо не хотів будувати диктатуру. Зеленського буде вихід будувати диктатуру, але тоді українці, як в тій притчі про дві новини.
Посадять його накіл, змазавши гарним салом. Тому мир для нього точно буде не легшим. Він і продовжує війну через те, що мир для нього не легший і неприйнятний. Ну і підсумовуючи, а чого б оце виліз на публіку Леонід Данилович? Це ж не просто так сталося. Ні. Я думаю, що це гра. Гра єдиного актора, який за спиною Кучми знаходиться. Це його зять, олігарх Віктор Пінчук. І щось відбувається. Або до Пінчука вже йдуть зелені_гниди і грабувати хочуть, а він таким чином посил робить Зеленському, що я з тобою. Або в нього якісь плани вибудовуються інші. Не знаю поки що. Скоро побачимо, відчуємо. По поведінці соросят, які в обозі у Пінчука, ЗМІ, його фіали, тих, які асоціюються з ними. От по їхній поведінці скоро зрозуміємо. Але це постріл з гармати. І цей постріл з гармати, це інтерв'ю Кучми, воно направлене точно в бік Зеленського. А далі побачимо. Думайте, спостерігайте, залишайтесь з нами. Ми, попри все, зробимо нашу країну великою, мирною і процвітаючою. І будемо жити.